Вітаємо на каналі JKaBest. Сьогодні у нашому випуску бограч на природі, на річці. Спочатку ми будемо готувати нашу заправку для нього. Овочі і інгредієнти ви всі бачите. Спочатку нам потрібно бланширнути наші помідорчики. Ось так. І бланшируємо наші помідорчики. Ось так. Дістаємо наші помідорчики. Ай-яй-яй. Дивіться, ось так здирається шкірка. Буквально один рух. Отак раз. Тепер вирізаємо наші коріночки. Далі, друзі, для нашої заправочки нам потрібен свіжий перець. Ось такий. Це паприка. Далі кладемо пів цибулинки звичайної. Потім три зубочки часничку. Морква. Ось так. Морква. Наша пертушечка. Ось так раз. І ось так. Полетели. Наш блендерочок. Дві столові ложки томатної пасти. І ще раз все перебиваємо. Ось така у нас получилася заправочка для бограчу. І тепер полетіли на річку. І знову ми на нашому улюбленому місці. І сьогодні я не один. Сьогодні зі мною блогер, автор своїх треків, своїх пісень Серега! Проходи, братик!
Дякую.
Ну що, починаємо готувати наш бограч. І почнемо з сала. Да, ось так і на кубик. А я займуся нашим ось таким ось цыпленком. Так, порізали наше сальце. Дивись. Далі. Також кубиками. Е, і далі я займуся нашою корейкою на кості. У нас сьогодні буде три види м'яса. Порізали наше сальце і відправляємо в наш казан. Ось так. Середнім кубиком. Беремо наші овочі та скидаємо. Далі працюємо з нашою свіжою паприкою. Обожнюю паприку, чесно. Доготувались наші шкварочки. Ось такі. Ай-яй-яй, ароматики, конечно. Далі працюємо з помідорчиками. Ось так, коріночок раз. Вирізаємо. Сьогодні бланширувати його.